То був мамин день народження, і вона святкувала його з кількома сусідами та друзями з роботи. Стало пізно, і ми з братом пішли спати. Я вже майже заснула, коли почула, як хтось підіймається сходами. Двері відчинилися. Один із маминих друзів стояв на порозі. Той чоловік змусив робити мене таке, за що мені було соромно, про що я не хотіла розповідати будь-кому. Коли він вийшов, я почула, як відчиняються двері до кімнати мого брата. Кілька тижнів по тому ми з братом дивилися телевізор, коли розпочалася програма про сексуальне насильство. У ній розповідалося, що є люди, які хочуть використовувати тіло дитини для власного сексуального задоволення. Це сексуальне насильство. Також є люди, які заробляють гроші, використовуючи дітей сексуально. Це сексуальна експлуатація. Наступного дня я все ще думала про те, що побачила по телевізору. Я наважилася і розповіла своїй вчительці, що трапилося зі мною та братом. Вчителька сказала, що це дуже хоробро говорити про такі речі і дуже важливо. Це може трапитися з будь-яким хлопчиком чи дівчинкою. Просте правило, яке слід пам'ятати. Частини тіла під спідньою білизною є тільки твоїми, і ніхто не має права змушувати тебе робити щось таке, від чого ти почуваєшся ніяково. Вчителька пояснила, що я не винна в тому, що сталося, і що я правильно зробила, розповівши їй про це. Якщо це трапиться з тобою чи з будь-ким із знайомих, ти завжди маєш розповісти тому дорослому, якому довіряєш. Вчителька сказала, що зараз найважливіше, аби ми з братом отримали допомогу, змогли пережити те, що сталося, і були в безпеці. Я знаю, що відтепер чоловік, який заходив до моєї кімнати, не скривдить мене, чи мого брата, чи іншу дитину. Країна, в якій ти живеш, пообіцяла захищати дітей. Ці обіцянки записані у документі під назвою Лансаротська конвенція. Перша обіцянка така: дитину, яка шукає допомоги, сприймають серйозно. Друга – дорослих, які коять насильство чи експлуатують дітей, зупинять. І третя – дітям, які постраждали від насильства, буде надана допомога. Якщо ти або хтось інший у небезпеці, розкажи про це дорослому, якому довіряєш і який може допомогти, або зателефонуй на гарячу лінію, якщо не впевнений, що робити. І не забувай, кожна дитина має право на захист та безпеку.